Вітаю вас! Топ-новина! Голова Верховного суду України Всеволод Князєв звинувачується в тому, що взяв хабар на суму 2,7 мільйона доларів. Жах! Що твориться? Що твориться? Боже! Хабарі беруть злочинців! Тюрму! Тюрму! А тепер давайте я вам розповім, чим це все закінчиться. <laughs> Знаєте, ну, ні, я з того, що прочитав. От я просто хочу вам розповісти деякі цікаві факти. Да, я економіст. Але так трапилось, що, на жаль, дуже добре знаю кримінальний і господарський кодекс. І дуже добре знаю, як це все працює. І от, прочитавши цю всю інформацію, у мене виникло ряд дуже цікавих моментів. Я хочу з вами поділитись. Ну, дійсно, буде, я думаю, вам цікаво. Крім того, ну, перевіримо на практиці, який я фахівець. Тим паче, що з часом ви самі, ну, ці всі новини подивитесь і так далі. Але давайте вже по традиції це відео зробимо виключно для спонсорів. Ну, по-перше, я дійсно вам розповім, що таке Верховний суд. Ви, скоріш за все, не знаєте і чим він займається. Що це за посада, як, ну, як це Князєв став. Ну, це ж теж не так. Ну і відповідно, в чому його звинувачують, що не звинувачують і чим це може закінчитися. Це цікаво. Тому що дійсно в нас дуже часто говорять, треба боротися з корупцією. Не заперечую. Я тоді завжди відповідаю, навіщо ламати те, що добре працює? Да я знаю, що корупція в кожній країні світу. І корупція в Україні, вона маленька, а там більше. А те, що ми бачимо, ну я б не назвав би це боротьбою з корупцією. Це трошки інше. Але, знов-таки, виключно для спонсорів мого каналу. Якщо не спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть і будете спонсором, будете дивитися це відео і інші цікаві і корисні відео. Ну, а якщо не спонсор, тоді вже, вибачайте, будете читати хайп і тролінг і далі. Отут буде багато. Хайпа, тролінг, брехні! От зараз читаю, Боже милость! Люди, ви хоч у ПК читали, що ви цю дурню пишете? Бо ПК зовсім по-іншому. Ай-яй-яй, давай! О-о-о, це так. Так що для спонсорів, виключно для спонсорів, відео. Ну, по-перше, вітаю вас, що ви спонсори. Молодці. Дякую, що ви спонсори. Починаємо? Давайте. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.